Хто росте у лісі? Катерина Міхаліцина, Оксана Була. Агов, рудохвості! Барсук вистромив зі своєї охайної розлогої нори смугасту мордочку і узявся відкидати шишки від ходу. Чого бушуєте, ні світ, ні зоря? Між пухнастих ялинкових гілок захихикали білки. Кому ні світ, ні зоря, а кому й ніч на носі. І стрімголов помчали вгору стовбуром. Тоді шух! З верховіття гепнула ще одна погризена шишка. Борсук ледве встиг заховатися. Іч, як розійшлися. Їм би втихомиритись і запаси на зиму готувати. Аж ні. Самі бешкети в голові, буркнув і поліз назад у нору. Найдужче барсук любив тишу. Любив поринати у спогади, коли вона врешті наставала. Тож вклався на лежаку, підмостив лапу під щоку, довго розглядав родинний портрет на стіні навпроти, прислухавшись, як шерхотить угорі його напівсосна ялина. Мама завжди казала, що деревина в неї резонансна. Майстри роблять з такої деревини скрипки із дивовижним голосом. Та тільки заплющив очі, тільки уявив собі ту скрипку – бам! Бух! Бамсь! Ну все, догралися, руда ваша натура. Де таке бачено, порядних звірів тривожити, мохівник мій прекрасний псувати? Бурчати барсук теж любив. Було б лише на кого. Щойно вибравшись на двір, ай-ай, потрапив під зливу шишок. Добре, що маленьких, соснових. Барсуче старий, нору десь подалі рий, барсуче старий, нору десь подалі рий. Чого це я старий, з якої рації? Форкнув барсук і прудко видерся на пригірок, ховаючись від чергової шишкової атаки під лопатим гіллям ялини. Нашорошив вуха, зачаїлися напасниці. Мимоволі притулився до шерехатої кори, де-не-де аж липкою від живиці. Ох, і пахне! Погладив лапою цупкі темно-зелені хвоїнки. Що, рідна, готова зимувати? Добре є?
Тоді бережно визбрав сучки, травинки, що нападали до його мохівника, акуратно обгороженого патичками клаптика землі, де росли високий і тонкий мох з красивою назвою «Зозулин льон» та схожий на пір'їні гіпнум. А що, думав собі барсук, у когось квіти у квітнику, а в мене мохівник з мохом. Так чи так гарно. До того ж, мохи з'явилися на землі понад триста мільйонів років тому. Тож квіти порівняно з ними діти дітьми. Та й до холоду їм байдуже. Мохи вміють затримувати вологу і мають у клітинах спеціальну протиморозну речовину. На патичках огорожі сизими бородами стовбурчався мох дубовий. Той і не хитрун, адже насправді він не мох, а лишайник. Дивний такий організм, у якому міцно переплелися гриб та водоросль. І їм найкраще живеться разом, тому що в них симбіоз, співіснування, так пояснила колись барсукові мама. А вона в нього була великою рослинознавицею. Аж раптом хрусь гілочка, близь більчачий хвіст, і шишки об землю луп-луп-луп-луп. Одна підкотилася барсукові до лап. Опалена. Гей, вертихвістки, де ви тих шишок понабирали? Борсуче незнайко, хоч у лісі проживайко. Не до жартів уже, кажіть. Та на узліссі, де ожинник і великий кущ папороті за ним. Барсук почалапав туди. Так швидко, як міг, а білки тихцем верховіттям за ним. Буки та граби в їхньому лісі були ще юні. Років по сто мали, не більше. Їхні ажурні крони кидали на майже голу землю химерні тіні. Барсук похапцем роззирнувся навкруги. Мудрі дерева теж чують, що холоди не за горами, чують і поволі впадають у свою рослинну сплячку, ніби дерев'яніють. На те ж вони й дерева, хіба ні? Онде на молодих пагонах кора загрубіла, мов би захисний панцир, мороз під неї не проб'ється, а листя, ех, барсук зітхнув.
Якби тривога не гнала його у спину, зупинився б, завмер і почав би рахувати, скільки червоно-жовтих відтінків прийшло на зміну зеленим. Товстелезний зошит можна списати, вигадуючи для них назви, та й тоді швидше слів забракне, ніж кольорів. Колись це було їхнє з мамою улюблене заняття. Гай-гай! Її нотатник то тепер борсуковий скарб. Розгорнеш його на якій завгодно сторінці і маєш машину часу. Ось вони з братами, сестрами сидять під вільхою на краю рідного барсукового містечка. Ось мама показує на вільху, а тоді на осику, яку називає переляканою. Не встигне вітер на неї дмухнути, а осика вже й дружить усіма своїми листочками та крихітними шишечками. Ці два дерева листопадні, розповідає мама, і граби з буками теж. Через листя випаровується багато вологи, а поповнити її запас у холодну пору нелегко, тому дерева і скидають листя на зиму, щоб не засохнути. Ой, розчепирений буковий горішок скотився просто борсукові під лапу. Він схрумав терпку насініну і почалапав далі. Мам, а барсуки люблять зиму? Запитав тоді наймолодший братик. Не дуже, зморщила носа мама. Тому багацько їдять із літа, щоб нагуляти жирок. Від нього навіть у найбільші холоди не так холодно на душі. Сказала і погладила себе по животику. Ну, значить, моя душа до зими майже готова, вигукнув найстарший братик і схрумав гладкого дерщового черв'яка. Ха-ха-ха! Барсук спинився під кущем бруслини. Мусив перевести дух, та й буркнути на декого не завадить. Чи вони собі вирішили, що він їх не помітив? Агов, руді, ви ж тільки не здумайте цих ягід куштувати. Хоч вони й гарненькі, проте отруйні, так і затямте. А білки тільки фррр та фррр з повними писками букових горішків. Борсук здвигнув плечима і знову поринув у спогади. Мам, а ялинка із сосною свої голочки теж скидають? Запитала сестричка. Скидають, та не всі нараз. Тому ніколи не бувають голими.
Їх іще вічнозеленими називають. А знаєш, як вони зиму переживають? Поглянь сюди. Мама розгорнула нотатник. Їхні хвоїнки вкутуються грубим шаром воску, щоб не втрачати дорогоцінну вологу. Мам, знову озвалась сестричка, а наші носи теж на зиму воском вкриються, щоб не змерзли, чи як? Тут барсук широко-широко усміхнувся. Мама ж їх і малювати вчила. Наприклад, ліс, у якому вони народилися, чи сусідній той, що далеко-далеко за річкою. Дивні дерева, яких вони ніколи не бачили. От хоч би модрину. Вона вкрита голочками, проте на осінь вони жовтіють і опадають, ніби листя. А оті самі навощини, малюцькі носи, хех! Чудова штука ті спогади, думав собі борсук, протискуючись до узлісся. Хоч як мулько на серці, а з ними стає і спокійніше, і безпечніше. Вони як схованка, яка завжди з тобою і в яку можна пірнути, щойно тобі захочеться. Так, ніби мама, якої вже давно немає, знову весела й балакуча, знову поруч. Ось уже й ліщина. Навесні тут завжди аж гуде від бджіл. Бо ліщина цвіте чи не найпершою в лісі. Золотий пилок на її сережках – справжній еліксир сили для ранніх комах. Тепер же на її тонких пагонах гойдалися лиш порожні гнізда горішків. Та ще останній цієї осені метелик – денне павиче око. Барсук обережно вибрів на галявину, повів носом, роззирнувся. Онде наїжачений малинник і кущ шипшини з рудими, наче сонце, плодами, які не одне життя рятують узимку. І сосна, гінка, стрібляста, рудокора, міцна, мов скеля, сказала про неї мама. Ой ле, а чи вистоїть дерево супроти вогню? Ген до самісінького узлісся підступала пожухле, безживне на перший погляд поле. А там, як і остерігався борсук, горіла низьким скрадливим полум'ям стерня. Біда, майнуло в голові.
Он миші з усіма своїми пожитками тікають сюди, але ж і тут повно сухостою та всякого бадиління. А як же підземні мурашники, як же джмелинині нірки і сховки трав'яних жаб, як же старий вуж у кублі під сосною? Вогонь от-от до неї підбереться, а тоді на повзучий ожинник перекинеться і на їжачу домівку, де колюча родина спить собі і, і ні сном, ні духом про пожежу не відає, і на гніздо чагарникової очеретянки, і на їхній рідний ліс. Гей, руді, помагайте, і зайця на підмогу кличте, і сорок, які ген летять. Що ті собі думають, як не помічають нікого, то значить нас уже й немає? Доки білки враз посерйознішали. Вихтями гілочок прибивали полум'я, барсук та заєць рили захисний рів, чимдуж підкидаючи лапами землю, щоб і так вогонь гасити. Гуп-гуп, гуп-гуп. Сороки хапали свіжий ґрунт дзьобом і лапами, і собі ж бурляли на присок. Добре, що їх багато вивелося цьогоріч на сосні. Навіть мишки і ті допомагали. Гуп-гуп, гуп-гуп, гуп-гуп. Мало-помалу згасли останні промінчики. Де лапи й охота, там скора робота, особливо, якщо стільки лап гуртом працює. Барсук потер запелюженого носа і глянув на білок. Ті, засапані, ділилися буковими горішками з мишами й сороками. Мудро придумали, подумав барсук. Дядьку барсуче, а звідки ви знали, як пожежу гасити треба? Запитав заєць. Бо мама добре нас навчила, барсучат, як з вогнем боротися. Ще б людей підвчити, щоб не палили багаття, де не слід. Як оце в полі? А вже ж, ну спалять суху траву, і що з того доброго? А скільки нашого брата покалічать, а що родючий шар ґрунту за вітром пустять? Хто про це думати буде? Ет, важко те думання дається, ніде правди, діти. Інколи на нього й шишкою в носа дістатися можна, підморгнув барсук білкам. Але без думання в цьому світі ніяк, інакше і світу, гляди, не залишиться. Ну, бувайте здорові. І побрів до свого тихого дому під ялиною, ледве переставляючи лапи.
Ні, я таки застарий, щоб світ, ой, ліс рятувати, буркнув сам до себе барсук, наливаючи в горня суничний чай. На дворі вже зовсім стемніло, і в його небо... небоспоглядальне вікно позиркували зорі. Аж хтось стук-стук, несміло так. Кого це ще принесло? Барсук вийшов на поріг. Білки? М-м, дядечку, подякувати вам хотіли, озвалася одна більченя. Від усіх. І поставила біля входу клуночок із пшеничними колосками, лісовими горішками, корінцем цикорію та блискучою намистинкою. Це вже, мабуть, сороки постаралися. А ще хотіли сказати своє маленьке «вибачте», потупило очко друге. Маленьке, але важливе. Барсукові розпогодилося на душі. Ну і день нині випав. А знаєте що? Зазирніть до мене завтра по обіді. Підемо листя збирати, а потім змайструємо з нього оздобу, таку гарну, що аж до Різдва нам світитиметься.